Отже, рішення у справі Пічкур проти України. Справу розпочато за заявою, яку 21 листопада 2005 року подав до Європейського суду з прав людини проти України на підставі статті 34 Конвенції громадянин України Анатолій Андрійович Пічкур. 96-го року, відпрацювавши 40 років в Україні, заявник вийшов на пенсію і почав отримувати пенсію. Через 3 роки доручив своїй матері отримувати його пенсію. Ще через рік виїхав до Німеччини. Перед від'їздом мав повідомити про це місцеве управління пенсійного фонду. Але цього порядку не дотримався. Мати продовжувала отримувати пенсію після його від'їзду. 23 вересня 2005 року управління пенсійного фонду в Ленінському районі Запоріжжя вирішило припинити виплати заявникові пенсії з 1 вересня 2005 року на підставі його постійного проживання за кордоном. 7 жовтня 2009 року Конституційний суд України визнав неконституційними пункт 2 частини 1 статті 49 і друге речення статті 51 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, які передбачали припинення виплати пенсії пенсіонерам на час постійного проживання за кордоном, якщо Україна не уклала з відповідною державою міжнародний договір з пенсійних питань. Враховуючи це рішення, Пічкур подав заяву про перегляд рішення 2006 року. Йому було відмовлено, оскільки рішення Конституційного суду України не мають зворотної дії в часі і не можуть бути визнані нововиявленими обставинами. Звертаю увагу, зараз вони можуть бути визнані виключними обставинами, але зараз не про це. 12 лютого 2010 року прокуратура Ленінського району Запоріжжя в інтересах заявника подала до суду позов про управління до управління Пенсійного фонду України, вимагаючи поновлення виплати заявнику пенсії. Районний суд ухвалив рішення на користь заявника і зобов'язав управління пенсійного фонду поновити виплату заявнику пенсії, починаючи з 7 жовтня 2009 року. Апеляційний адмінсуд залишив рішення з районного суду без змін. Уряд стверджував, що в цій справі є два чітко окреслених періоди. З часу відбуття заявника за кордон 2000 року до прийняття рішення Конституційного суду України і з 7 жовтня 2009 року. Щодо першого, тобто до прийняття рішення Конституційного суду, уряд вважав, що не дотримано шестимісячний строк для подання заяви. Тоді шестимісячний, зараз все ще чотиримісячний, нагадую. І, по-друге, застосовані статті 14 Конвенції в поєднанні з статтею 1 першого протоколу до періоду, про який йдеться. І з 7 жовтня 2009 року, після прийняття рішення Конституційним судом заявник ініціював низку проваджень на національному рівні. 15 квітня 2011 року районний суд ухвалив рішення на користь заявника, апеляційний суд залишив рішення без змін. Тому, на думку уряду, заявник більше не може вимагати визнання свого статусу потерпілого в другому періоді, і скарга тому має бути відхилена. Це щодо прийнятності, і загалом цю тезу було підтверджено судом. Тобто скарга щодо другого періоду має бути відхилена. Далі, щодо дотримання шестимісячного строку для подання заяви. Остаточне рішення про припинення виплати пенсії постановлено управлінням пенсійного фонду 29 вересня 2005 року. Саме з цього моменту заявник міг вимагати визнання статусу потерпілого. Заяву було подано менш ніж через 2 місяці після прийняття рішення пенсійним фондом. Тому заявник, на думку суду, дотримався шестимісячного строку для подання заяви. Далі, щодо застосовності статті 14 Конвенції поєднанні з статтею 1 протоколу до періоду, про який йдеться. Застосування цієї статті, яка стосується дискримінації, не обов'язково означає порушення одного з матеріальних прав, гарантованих Конвенцією. Необхідно, але також і достатньо, щоб обставини справи входили до сфери застосування однієї чи більше статей Конвенції. Заборона дискримінації за цією статтею також застосовується до тих додаткових прав, які входять до загальної сфери застосування будь-якої статті Конвенції, які держави добровільно вирішили гарантувати. Сторони провадження не оскаржували того, що якби заявник продовжив проживати на території України, він і надалі отримував би пенсію. Тому інтереси заявника належать до сфери застосування статті 1 і 1 протоколу, тобто захист власності. Відповідно, ця скарга не є явно необґрунтованою і не є неприйнятною з іншої підстави, тому прийнятність має бути визнана прийнятною, на думку ЄСПЛ. Далі. Європейський суд з прав людини повторює своє обґрунтування рішення у справі Карсон та інші проти Сполученого Королівства про те, що виплата соціальних платежів не може ставити жителів різних країн у схоже становище, бо будь-яку систему соціального, в тому числі пенсійного забезпечення, передусім створено для забезпечення мінімальних стандартів рівня життя мешканців країни і обслуговування їхніх потреб. Важко правильно порівняти пенсіонерів-мешканців відповідної країни та іншої країни через економічні і соціальні відмінності залежно від країни. Ба більше, Європейський суд з прав людини встановив право держав укладати взаємні угоди в сфері соціального забезпечення. І факт укладення такої угоди державою з якоюсь іншою державою не може покласти на цю державу зобов'язання надавати такі самі переваги соціального захисту жителям інших країн.
Натомість Європейський суд прав людини вважає, що цю справу слід відрізняти від рішення в тій справі, про яку йшлося на попередньому слайді. Оскільки відмінність в рішенні, в поводженні з попереднім рішенням стосувалася, у попередньому рішенні, в попередній справі, відмінність стосувалася відсутності індексації пенсій для жителів інших держав. Але там було безсумнівним саме право заявника на отримання пенсії. А в нашій справі заявник був економічно активним в Україні 40 років і мав право на отримання пенсії після закінчення трудової діяльності. І як це передбачалося національним законодавством на час події, знов отримував би пенсію після повернення в Україну. ЄСПЛ зазначає, що органи влади не надали обґрунтування позбавлення заявника його пенсії лише через проживання за кордоном. Ані рішення Конституційного суду не вказує на наведення національними органами причин відмінності ставлення, ані уряд під час провадження в Євросуді не надав таких обґрунтувань. Уряд не послався на міркування щодо міжнародної співпраці для обґрунтування поводження з пенсіонерами-жителями України в інший спосіб, ніж за кордоном. В будь-якому разі суду не забороняється визначати на підставі Європейської конвенції вищі стандарти, ніж наявні в інших міжнародних юридичних документах. Підвищення мобільності населення, вищі рівні міжнародної співпраці і інтеграції, розвиток банківського обслуговування та інформаційних технологій більше не виправдовують здебільшого технічних обмежень щодо закордонних отримувачів соціальних виплат, які могли вважатися розумними під час розробки Конвенції Міжнародної організації праці 1952 року. Цей слайд передусім про те, що оця конвенція МОП містила нижчі стандарти, ніж, на думку суду, має зараз бути в цій аргументації. І тому він аргументовує, чому зараз вже інша ситуація, і це, по суті, певним чином ще й застосовано принцип динамічного тлумачення. Незважаючи на те, що рішення Конституційного суду від 7 жовтня 2009 року не мало зворотної дії, положення конвенції, включаючи статтю, якою заборонено дискримінацію, чинні для України з 1997 року. Тому відтоді держава мала діяти відповідно до своїх зобов'язань і не мала права дискримінувати пенсіонерів. Тобто ЄСПЛ відхилив аргумент уряду, аргумент держави про те, що в нас рішення Конституційного суду було прийнято лише 2009 року, тому все, що до 2009 року, не може бути, бо Конституція визначає, що рішення Конституційного суду діють лише з моменту прийняття. Він сказав про те, що і до моменту прийняття діяла конвенція, хоч і не було рішення Конституційного суду. Крім того, в цій справі право на отримання пенсії як таке стало залежним від місця проживання заявника, що призвело до ситуації, в якій заявник, пропрацювавши багато років у своїй країні і сплативши внески до системи пенсійного забезпечення, був позбавлений права на пенсію лише тому, що більше не проживає на території України.
Суд дійшов висновку, що різниця в поводженні, на яку заявник скаржився, порушувала статтю про заборону дискримінації в поєднанні зі статтею щодо права власності. Уточнюю, чому це поєднання завжди є важливим, оскільки стаття 14 сама по собі не працює. Стаття 14 Європейської конвенції працює лише в поєднанні з якоюсь із статей конвенції. Тобто, в нашому випадку це дискримінація в сфері, в нашому випадку пенсійна сфера, а пенсія – це право власності. Якби це було не пенсія, а щось, що не гарантується конвенцією і ніяк не може бути витлумачене в цей спосіб, то воно статтю 14 не порушуватиме. Сама по собі дискримінація статтю 14 не порушує. Порушує статтю 14 лише дискримінація в поєднанні з певною статтею конвенції. Тому тут важливе поєднання. І тому там вище один зі слайдів був про поєднання. А за цих обставин суд одноголосно оголосив скаргу щодо періоду першого прийнятною, всі решту скарг неприйнятними. Вище говорили ми чому. Постановляє, що було порушено статтю 14 поєднанні з статтею 1 першого протоколу, відхиляє решту вимог заявника щодо справедливої сатисфакції. Решту, крім тих, які будуть на окремому слайді, бо там є важливе цікаве питання. Заявник вимагав по 10 тисяч євро відшкодування матеріальної і моральної шкоди і вимагав 3,5 тисячі євро компенсації судових та інших витрат, які понесені під час провадження в національних судах. Суд вважав за належне присудити заявнику 5 замість 10 тисяч євро відшкодування матеріальної і моральної шкоди і при цьому відхилив вимогу щодо компенсації всіх інших витрат. Як мінімум тому, що на національному рівні все-таки пізніше було рішення на його користь. Дякую за увагу.